Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо по вам буде йти там два-три якихось е, там полукримінальних справи, то логічно буде вам.
Європі починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. А, до речі, зараз секунду, з цього, з цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь е, копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково.
Ну, е,
І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно, да, Вячеслав? Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую, ну, новини читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скажеш, Вячеслав?
переходьте, самі знаєте де, е, реєструйтесь, е, це для вас безкоштовно.
Ну, це, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити, виглядає дуже невесело.
Да.